Іноді клієнти запитують, які ви можете надати гарантії того, що справа буде вирішена на мою користь. Відповідаю, єдину гарантію, яку адвокат має право надавати, це тільки те, що він виконає свої обов'язки професійно, якісно, максимально на користь клієнта. Надання гарантій про результати розгляду справи в суді адвокату заборонено. Заборонено законодавством. Це може стати підставою для притягнення його до дисциплінарної відповідальності. Не може адвокат надати гарантію того, що справу суд закриє або виправдає клієнта, тому що не він приймає рішення, приймає рішення суд. Він може тільки зробити все для того, щоб таке рішення було прийнято. Це по аналогії, як лікар лікує пацієнта, він не може надати гарантію, що пацієнт сто відсотків вилікується. Він може надати лікування, яке допоможе вилікуватися, але гарантувати те, що в результаті цього лікування клієнт буде повністю здоровий, він не може. Так, точно так і в роботі адвоката. Гарантувати я, наприклад, можу те, що виконую свої обов'язки професійно і максимально на користь клієнта, але рішення приймає суд. Тому надання таких гарантій неможливо, в тому числі і заборонено законом.